Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Шампунь Браліл, ціна триста сорок вісім гривень, маска триста вісім гривень. о джі ікс шампуні для волосся триста двадцять одну гривню коштують. Є також кондиціонери. Шампуні та маски Bestia, суперціна вісімдесят п'ять гривень, один літр об'єм. Шампуні Redis триста двадцять три гривні. Маски двісті сорок п'ять гривень. Шампуні для волосся Parisien один літр об'єм, ціна двісті двадцять три гривні. Від фірми Level шампуні для волосся коштують сто п'ятнадцять гривень. Спреї вісімдесят шість гривень. Є різні линійки. Шампуні Estima сто шістдесят сім гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Маски для волосся Estima двісті сорок три гривні. Спреї сто дев'ять. Маски на одну процедуру сорок гривень. Акція на шампуні від Lador п'ятсот шістдесят дев'ять гривень великого об'єму. Філери чотири штуки двісті шістдесят п'ять гривень по тринадцять мілілітрів. Шампунь від фірми Izumi зі зручним дозатором триста двадцять одна гривня. Колготи від Vivien шістдесят вісім гривень п'ятдесят копійок, п'ятдесят ден мікрофібра. сто ден утягуючі сто сімдесят п'ять гривень. сто сорок п'ять гривень коштують колготи сто п'ятдесят ден. Легінси чотириста сімдесят дев'ять гривень. Знижка на рідке та тверде мило. Від фірми Dove тридцять сім гривень тридцять копійок. Тверде мило одна штука. Мило Palmolive двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Мило Activex двадцять одна гривня. Мило Дуру вісімнадцять п'ятдесят. Є різні аромати.
Мило тверде від Полісся шість гривень п'ятдесят копійок. Мило від Greenway п'ятнадцять гривень. Шик дігтярне. Ціна двадцять одна гривня. Мило Шик двадцять три сімдесят. Мило Green Charm п'ятнадцять тридцять. Тіамо шістнадцять вісімдесят. чотирнадцять гривень коштує мило Рубіс. Таке мило від фірми Рубіс двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Сейфгард тридцять гривень вісімдесят копійок. Палмолів чотири штуки в упаковці сто гривень. Дуру дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. вісімдесят шість гривень за чотири мила. Від фірми Дуру. Мило Дуру сімдесят чотири гривні, Редіст п'ятдесят чотири гривні. Від фірми Полісся тридцять одну гривню коштує. Greenway сорок сім п'ятдесят. Мило Факс п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Рідке мило від фірми Greenway. Ціни починаються від шістнадцяти гривень. Літрове мило рідке тридцять п'ять гривень. Мило Зелена аптека. Ціна тридцять гривень. Може бути ще по дванадцять, але в нас немає в наявності. Ось таке рідке мило коштує сорок гривень, енергія вітамінів тридцять вісім, Сейфгард шістдесят чотири, Елен п'ятдесят гривень, About Face п'ятдесят дві гривні, від фірми Полісся сімнадцять вісімдесят. Рідке мило Дуру сорок шість гривень тридцять копійок. сімдесят гривень мило від Моксам. Знижки на прокладки від фірми Лінджері. Щоденні в індивідуальній упаковці двадцять штук вісімнадцять шістдесят, п'ятдесят штук сорок чотири тридцять, сто штук вісімдесят гривень дев'яносто копійок. сорок чотири тридцять більші упаковки. Для критичних днів прокладки ціна двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Є також зразки, можна подивитись, як вони виглядають.
сорок три гривні, велика упаковка вісімдесят одну гривню. вісім-дев'ять штук упаковці, ціна вісімнадцять гривень. Classic Soft. Гелі для інтимної гігієни від фірми Lingerie п'ятдесят шість гривень. Та ще два варіанти по п'ятдесят гривень. Вологі серветки від Lingerie двадцять штук тридцять сім гривень, п'ятнадцять штук двадцять дві гривні. Одну купляєте, другу в подарунок. Знижка на засоби для гоління та після від Mankey. Лосьйон сто двадцять дев'ять та сто тридцять дев'ять гривень. Бальзам після гоління тридцять вісім гривень. Гель сорок гривень і крем після гоління двадцять п'ять гривень. Станок із змінними картриджами. Всього станків в наборі п'ять, ціна дев'яносто гривень. Такий станок. Тут є три змінних картриджі, сто тридцять дев'ять гривень. Одноразові станки від фірми Mankey. двадцять п'ять гривень чотири штуки. Супер знижка насадки. Ціна двадцять дев'ять гривень за чотири штуки на три леза. Станок дев'яносто гривень з чотирма змінними картриджами. Акція на усі новорічні кульки, мішуру та буси. Купляєте дві одиниці, ще дві йде в подарунок. При виборі звертайте увагу на те, що комп'ютер автоматично вибере дві дешевші позиції з чотирьох обраних, тому завжди вигідно брати плюс-мінус в одній ціні. Набір кульок вісімдесят гривень. Знижка на спорттовари від Instagood. Фітнес-резинки сто тридцять сім гривень. Можна взяти поштучно, ціна сорок одна гривня. Знижка на декоративну косметику від фірми L'Oreal. Туші триста тридцять п'ять гривень. Тональний крем двісті шістдесят п'ять гривень. бі бі крем триста тридцять п'ять гривень. Акційна ціна на декоративну косметику для очей та брів від фірми Patricia Ledo. Туші, починаючи ціна від вісімдесяти гривень. Олівчики є навіть тридцять гривень.
Декоративна косметика Maybelline, знижки, туші двісті дев'яносто дев'ять гривень, такі двісті дев'яносто дев'ять гривень, двісті двадцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят дев'ять гривень, класичні. Консилер двісті шістдесят п'ять гривень, консилер двісті дев'ять гривень, Fit Me. Зволожуючий бальзам дев'яносто сім гривень, тональний крем сто дев'яносто п'ять гривень, бі бі. Корейські засоби від фірми Єлизавека. Акційні ціни. Патчі двісті шістдесят шість гривень. Гель-пілінг сто дев'яносто дев'ять гривень. Сироватка сто дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят три гривні коштують туалетні води від фірми Entity, тридцять мілілітрів об'єм. вісімдесят гривень аромати від Entity. Mary Queen сто тридцять дев'ять гривень. The City Spirit сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий аромат коштує сто тридцять дев'ять гривень. Багатофункціональні косметичні палички за набір двадцять гривень вісімдесят копійок. Багато акційних ватних дисків. Патчі від фірми Senana. Супер ціна п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят штук в упаковці. Від BioAqua концентрований антибактеріальний крем, ціна шістдесят дві гривні. шістдесят дві гривні коштує сироватка для проблемної шкіри обличчя. вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок пінка для умивання обличчя. З двадцять четвертого листопада знижка на підгузки Huggies. Huggies Extra Care вісімдесят чотири дев'яносто. Huggies підгузки трусики. Huggies Ultra Comfort шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Трійка сімдесят вісім штук, четвірка шістдесят шість штук. Акція два дорівнює чотири на усі прикраси для волосся. Зажим для волосся вісімдесят гривень. Такий п'ятдесят гривень. шістдесят.
При покупці чотирьох одиниць ви оплатите за дві дорожчі позиції. Набір резиночок тридцять гривень. Така резинка одна штука двадцять гривень. Набір резинок дві штуки тридцять гривень, жовто-блакитні. Тепленькі наушники також входять в цю акцію, ціна сто сорок дев'ять гривень. Є з такими милими лисичками. Набір спонжів для нанесення макіяжу чотири штуки сто гривень. п'ятдесят гривень чотири штуки. Такі два варіанти вісімдесят гривень. Кольори в асортименті. шістдесят гривень набір спонжів від фірми Sovart. Два б'юті-блендери двадцять вісім гривень. До зустрічі на каналі.